Добрий ранок всім. Виїжджаємо з Румунії потрошки. І нас чекає Болгарія. Місто Відин. О, дають обігнати. Дякую. Покидаємо територію Румунії. Зараз виходить так, що все Євросоюз. Кордону нема. Болгарія. Стоп. Ура! Ми в Болгарії! А! В чому прикол? Мій гусь уже на території Болгарії. Ха-ха! Мандрівка продовжується. Що, Сашка не хотіли пускати? Що не хотіли тебе запустити в Болгарію?
У них поломался шлагбаум.
<laughs>
Ты проехала, это стоит тыц, тыц, говорит, нет, я говорю, не-не-не-не, тыц, тыц. Поломался шлагбаум, мы тут стояли, тыкали с пульта, вышли, вышли.
Все, їдемо далі. Ми в Болгарії, да, привітаємо, що ми вже в Болгарії. Треба наліпку десь буде.
Вот я хотел сказать, что
Да. Річка Дунай.
Такий мост. Такий мост з'єднує Румунію і Болгарію. Болгарія! Хотіли зупинитися, але тут не можна. Їдемо, їдемо. Дунай. Який він великий. Ми вже по Болгарії проїхали кілометрів 60, але їсти не було де. То тут так стали на трасі. Такий свіжий хавчик, пілешко, огонь, котлети. О,
Thank you.
о, ми поїмо.
Фантастика!
Фантастика, да?
Віра?
Коли мандруєш, класно їдеш по трасі, зупиняєшся і
І снідаєш.
снідаєш. А, у нас тільки сніданок.
У нас тільки сніданок без 15 12.
Серпантини нас зустріли в Болгарії. Дуже файні. Поворотики за поворотиком. Під'їжджаємо до Софії. Це гора, яка знаходиться біля міста Софії. А тут місто на ладоні, виходить. В Софію заїжджати не будемо. Їдемо по об'їзній дорозі і на Північну Македонію. Вирішили ще трошки поїсти, як кажуть, гадості. Макдональдс. Ну, Макдональдс не гадость, це нормальна тема. От, заодно заправитись.
Так. Бензин у них скільки? 2,48. Вирішили трошки перепочити і попити макаву. Ой, не макаву, <laughs> капучино і макфлурі з клубничкою. Наші коники чекають.
I start my day in silence. Where are my slippers? Where's my notebook? My dreams, write them down. Write down your dreams. Write down your dreams. Don't forget to write down.
Ми заїхали в Македонію. І це моя 27-я країна світу, де я побував. <laughs> Тому я радію. Ура, 27-ма країна. Ну що, ми в Македонії. Це круто. 27-ма країна. Моя 27-ма країна. Наліпочка є моя. ProSkillMoto є. JS Cup Ukraine є. Так що Північна Македонія зустрічає нас. Зараз їдемо по Македонії, тільки що заїхали. І я вам скажу, серпантин на серпантині. <laughs> Ха-ха-ха. Так що нам скоро буде сниться завжди ці серпантини. Отака зелена Македонія зараз, 2 травня. Ті шикарні види. Отак виглядає Македонія. Отакі домики, багато машин. Це Балкани у нас, виходить, вже Балкани. А тут ми трошки розігнались. Бабах, асфальт мокрий. Сонце світить, а асфальтик дуже мокрий. Трошки аж занесло. А вон там попереду дощик іде. Я надіюсь, не треба буде одягати дождевики. 10-15 кілометрів треба оплачувати. І так незручно, що просто капець. Глушить, доставати бабло, знімати перчатки. Незручно.
Добрий дан. Тут ticket. 2 євро. 2 євро. Да? Що так довго? Угу. Якщо я не помиляюсь, в Македонії саме дорогий бензин виходить. 73,5 динарів. Треба глянути курс. І що в мінус, в Македонії не працює роумінг від Водафону. Тому ми всі дані виключили. Це Сашко Тігр 955. Такий зелено-сірий. <laughs> Їдемо ще по Македонії. До Албанії залишилось 45 кілометрів. Отаке файне ущелье. Ну, дуже вузьке і багато серпантинів. Треба бути дуже обережним. Вот така краса. Ух, як файно. Першу машину пропускати буду зараз.
Це називається городок Дебар. Він знаходиться 5 кілометрів до границі з Албанією. Багато мусульман. Мабуть, це албанці тут. Багато живуть албанців. На території Македонії албанці. Зразу 400 метрів від кордону Македонія і Албанія знаходиться оцей отель Брекстон. Ну, ще огонь. 50 євро. Отакий отель. Шикардос. Всім добрий вечір. Ми заїхали в Албанію і заселилися в самому першій гостиниці. У нас там є друг Віні. Віні наш друг.
На здоров'я, друже!
Да.
<laughs>
Друже, да. У него друзья в Залещиках. Да, Залещики?
Залечишь, мои подруги.
Твои подруги?
Да.
<laughs> Это 1700 кілометрів від нашого місця.
На здоров'я.
На здоров'я. Албанія зустрічає нас. Добрий ранок, панове. Ми в Албанії. Переночували в цій гостиниці. І сьогодні нас чекає Албанія. Дорога номер 23. Це одна із самих популярних доріг в Албанії. І номер 22 це вже на завтра. Так що десь, якщо чесно, 400 кілометрів одних серпантинів. 400 кілометрів. Так що дивіться.